Слава Богу, дорогі браття та сестри! Сьогодні під час святкової всенічні у храмі пролунали слова: «Христос рождається, славте Його!» Це означає, що сьогодні свято Введення в храм Пречистої Діви Марії. Вимикають світло, але і при вимкнутому світлі, при лампадках, при свічках можна побачити красу нашого Свято-Миколаївського храму. Господь милостивий, і ми віримо, що Він, котрий постраждав за нас на хресті, помилує нашу земну батьківщину. І молитвами Пресвятої Діви Марії, свято якої ми нині відзначаємо, помилує нашу земну батьківщину. А при свічках це теж особлива благодатна молитва. Відчуваєш себе як на святій горі Афон. Є можливість побачити красу нашого Миколаївського храму. Господи, збережи Україну! Молитвами Богородиці подаруй довгоочікуваний мир. Будьте крепенькі і здоровенькі!